Ще по кормушок, наверное, 6-7 лупанув. Ого, ого, ви бачили? Офігеть. Оце такі клюваки. Так, дивіться, який влупив. Оце вже лящ. І, як бачите, на мій монтажик. Все. Ну що, ми вже розставились, ловимо на флетфідер, як завжди. На вафтерси. Сьогодні така у нас буде більше відпочинок, буду знімати такі уривки, але постараюсь зробити красивий сюжет. Ось перший карасєвич взяв на попапчик, чи точніше на балансик карпрошний, дивіться, як чітко за губу, як і треба. Друзі, щоб ви розуміли, який зараз роздача. Ось один лящ на часниковий. Ось друга удочка зработала на тигровий горіх. І отам третій, воно, як бачите, тілімпається, бо я його вже навіть не співаю витягнути. Дивіться, як поплавочна, чи як зимня удочка. Дивіться. Закормив тільки що ще одну точку, як бачите, 890 грам. З другої точки теж пішли лящі такі файний, гарнесенький. Ну, я приїхав сюди за лящом. Карась мені взагалі не цікавий. Якось так. Дивіться, що виробляє. Дивіться, який товариш ляща залупив. Оце вже настоящий лящ. У нас таке дощик іде, риба клює ще дурна. І лящі, як бачите, офігеть. Зараз ми його на кантор. А ну-ка. А ну, бросай. Та тише ти мені. Кіло 100. Ну, звісно, бачите, погодка сьогодні таке дощик іде, але риба клює. Таке містечко у нас гарне тут. Дощик зараз моросить невеличкий, ну нічого. Ще все попереду в нас. Так, поки трошки кльов стих. Маринуємо гриби. От дивіться, хто там м'ясо сильно вже наївся, або вегетаріанець. Ось. Оце топовий рецепт. Це у нас гриби, горчиця, оця горошина моя, забувся, як вона називається, і олія. Блін, ну це виходить бомбезно, от рекомендую. Олії багатенько треба, щоб так прямо воно аж впитувало. Получається просто дуже смачно. Хотів би вам тільки що зробив закорм, наверное, на ці віточки. Ще по кормушок, наверное, 6-7 лупанув. Ого, ого, ви бачили? Офігеть. Оце такі клюваки. Так, дивіться, який влупив. Оце вже лящ. І, як бачите, на мій монтажик. Все. Все як треба. Не знімаю, бо така погода мряка, не дуже класна. Але покльовочку засняв, як бачили. Ну що, ми вже, як бачите, розклались столик. Лімонадіка взяли, палаточку поставили. Все як полагається. Там же, давайте я вам покажу внутрі.
Внутрі наше містечко. Ось таке. Два матрасика. Спальничок. Ну, ночі тепло, карась ловиться. Ми вже хочемо просто сісти, перекусити спокійно. Воно товариш обратно піймав карася, випустив, бо вже не беремо його. Якось так, дивіться, який, ну хіба це не класний вид буде на обед. Перекусимо, потім, мабуть, зараз кимарнемо, потім вже будемо готувати шашлик. Думав поспати в палаточці, Женя там спить уже, товариш мій. Мені щось не спиться. Вийшов ще трошки половить. До речі, вийшов і піймав одного карасика. Хотів би відмітити цей столик, що я ось недавно купив. Дуже прикольний він, дивіться, хтось сказав, що він буде неустойчивий, але на якусь банку, коробочку прикормки. І бачите, держиться отлично. Таке дуже, дуже зручне. Ого, вітер, дивіться, який подував, обалдеть. Прям штормовий якийсь. Зараз волны розгони, ну, по-любому. Такий лапоть клюнув. На туті фруті, дивіться. Красивий, да, який? Ну, наверное, грам 500-600 просто. Дуже гарна риба. Ось така клює. Дивіться, як клює. Удочку аж односить. Зараз покажу, що піймав. Лаптя. Але щось немає лящів. Напевно, зараз робити закорм. Хочеться лящів половити, бо карасі то класно, але карасики — це не наша риба. Знову пустився дощик. Така сьогодні погодка, як бачите. Не жарка, <laughs> не літня, але тепло. Дождик такий, можна сказати, літній. Ну що, друзі, я вже виставив, вже вечеріє, посидів, поймав ото пару карасиків, пішли дрова назбирали. Женя зараз там розпалює костер, я вже переключаюсь на нічний режим, так сказати, ставлю сигналізатори. Взяв я взагалі сьогодні 4 фідера, але я думаю, трьох буде достатньо. Є в мене пейджер, ось дивіться, як він працює. Ось хоп, і тут я показую. Це у нас китайська версія CarPro Q5, але вона також мене ні разу тут не підводила, дуже класно працює. Ну, зараз перезакинуся, все, піду наверх вже розпалювати костер, допомагати і жарить шашлики. Трошки, звісно, подерлись, поки шукали дрова, але нічого, тому що, блін, у Варусі заходиш, три дровинячки 100 гривень, нафіга воно надо. Що, я вже перезакинув все, сидимо, чекаємо, поки костер перегорить, і будемо жарити шашлик. Дивіться, як та хочу показати, дивіться, як працює. Ох, воно і громка ця сигналка. І воно яка клювака, дивіться.
Що, та поцікай, тільки. Дивіться, який лящик клюнув, а. Покльовочка така гарна була. Ну, але треба настроїти, тому що я, блін, аж розкірявся. І там пищить, і тут пищить. На, щоб тут вібрірувало, або взагалі його відключити. Дивіться, який козлик. Ну, це такий невеличкий. Ну що, ми вже сідаємо вечеряти. Щоб ви розуміли, тільки що три подряд. Закинув є, закинув є, закинув є. Вже без прикормки кидаю, хочеться просто вже шашлика поїсти, бо він вже вихолоняє у нас якось так. Рибалка супер. Готуємося до ночівлі. Ну що, сидимо, фонаричок поцепили. Один налобний фонарик, один скіфовський у нас воно лежить. Коротше, по фонарям нас дай Боже. Тільки що пішов, перекинувся. Будемо чекати покльовочки. Шашлик уже пожарили, поїли. Ось так він там лежить. Чесно кажучи, щось пару кусочків з'їли, по пару кусочків з'їли і наїлися. Зараз грибочки пожаримо. Ось так вони виглядають. Якось так. Вже палатку, але, блін, клювака заставила вийти. Дзибає на щось. Ну, підемо зараз провіримо. Витягнемо вже. Що? 4 години ранку. 4 години ранку, та 4 години ранку. Ой, дивіться, який видочок. Да? Хіба це не красота? Дивіться, ай-яй-яй-яй. А в житті воно набагато красивіше. Ось такий вид у нас сьогоднішній. Що, будемо збиратись? Ой, товариш вже на дві тараньки поймав, ну, нас цікавить лящ. Вроді вже розвиднюється, хоч видно, куди кидати, будемо зараз робити стартовий закорм. Що, я ще вирішив півгодинки поспати, полежати, щоб вже остаточно розвиднілось, бо утром клювала якась мелка таранька. Що, продовжуємо ловити на наші флети. Все, зараз розбираємо наші <clears throat> ночні посиділки тут ось, як бачите, все в траві. О, нічого собі, дивіться, хтось таке. <laughs> Гризанув мій вафтерс, блін, офігеть. Ну нічого, я думаю, теж нормально зайде. І зроблю закорм. Потім, поки ту закормлюсь, закину і достану цю удочку. Цю теж закормлюсь. Кидаємо ми на наші точки. Отак. Прям в кліпсу недалеко. Таке відчуття, що на нитки щось було, чи пух, чи що, бо щось якось. Так, як я називаю це, затроїло, коли кидав. По закорму у нас ось такий. Тут пшоно, кукуруза, трошки сипучки. Давайте я вам поближче покажу. От. Ось так це виглядає. Так, закорм я зробив, зарядив отаку <clears throat> на тигровий горішок балансик від Карпро.
Така. Опа. Прикормив. Опа. Есть перший. Перший есть. Ух ти, мій садок дырявий. Подсаку, ё-моё. Так, дивіться. Карасик. Може бути. Карасик взяв, як бачите, на виліт. Ой, що я знімаю. Іду там, ходжу паралельно. Палатку складаю і незручно. Тут такий підйом бігать. Там удочка злетіла з рожок аж. Дивіться. Аж удочка з рожок злетіла. Ну, не буду закидати, піду палатку соберу, бо я так її ніколи не зберу, такі лапті клюють. Займаюсь тут хатніми справами, до речі, дивіться, який видончик. Який видончик зараз. Костерчик розпалим, шашлик підігріємо. Я вже достав одну удочку, дві навіть достав. Осталась одна. Одну вже так закинув, щоб була, тому що ну, просто не співаю. Як бачите, тут ще такий обрив здоровий. Не співаю бігати туди-сюди. Так, ну трошечки є. І ще одного кіло 200 прийшлось випустити. Так.